Так, розмова як з подружкою. Зараз просто з пилу з жару. Пише мені подружка і говорить про те, що Женя, я постійно напрягаюся, все моє життя – це постійне напруження. Я напрягаюся, напрягаюся, працюю багато, але по ітогу результату в мене немає, ні задоволення, ні результату, коротше, нічого немає. І вона говорить, я тобі пишу для того, щоб ти мені щось сказала. І ми починаємо з нею вести діалог, тому що в діалозі завжди народжується що? Істина. І от, відповідно, ми весь діалог я вам перераховувати не буду, але скажу істина яка. Коли ми отримуємо оргазм, ми теж дуже сильно напружуємося. Але ми оргазм отримуємо заради чого? Не заради напруження, а заради розслаблення. І от, відповідно, ми часто з вами напружуємося заради напруження. За напруження ми не думаємо про те, що ми будемо розслаблятися, ми будемо насолоджуватися, що ми ці гроші витратимо, зароблені гроші, ми витратимо на те, щоб щось дати собі, я не знаю, поїхати на відпочинок, наповнити себе емоціями. Ми заробляємо заради заробляння. Дуже часто гроші створюють лише гроші і більше нічого. І от важливо, що почати фокусуватися на своєму житті. Напруга все рівно має бути, да? Ми все рівно маємо працювати. Ну як не крути, ну все рівно будь-яка взаємодія – це вже є робота, це вже є певне напруження. Щоб встати з ліжка, да, і почати щось робити, треба напружитися. Але можна напружитися отак от, а, знову мені треба вставати. А можна реально встати і подумати, бляха, зараз напружуся, а потім отримую оргазм. Мені здається, що отаке ставлення до життя, як до оргазму, отримання задоволення, набагато приємніше сприймається, ніж напруження заради напруження. Погоджуєтеся?